Світлопільські павучки – це частина великої команди волонтерської спільноти «Піксель», які вже майже 2 роки щодня плетуть для хлопців на передову маскувальні сітки та костюми. Лише за грудень невтомні жінки вив'язали 45 маск-сіток, а за весь 2023 активні павучки зв'язали та відправили захисникам 391 сітку. Але це ще не всі рекорди.
Связано 19 700 квадратных метров. Самое больше связали мы сеток в декабре 45 сеток. Это составило 2500, 2530 квадратных метров. Подушечек у нас на фронт отправлено 725, стелечек 1230, полотенец больше 500.
Не сітками єдиними допомагають захисникам павучки.
На фронт ми, крім того, що відправляємо сітки, ми відправляємо килимки, які жіночки вдома в'яжуть, відправляємо подушки. Наша Софія Зіновівна шиє наволочки, набиває їх синтепоном. Також рушнички із тих матеріалів, які приносять жителі нашого міста. Ви, мабуть, замітили, що в нас дуже багато різних речей, які, ну, в принципі, являються побутовими, да, тканини, постільна білизна, одяг і так далі. Це тому, що, крім того, що на фронт ми відправляємо, і ще деокуповані зони відправляємо речі, які, зрозуміло, приносять нам жителі нашого міста.
У кожну свою посилку волонтерки вкладають лист з віршованими побажаннями від членкині волонтерської спільноти Тамари Аноко.
Ну, наприклад, до килимків. Вам, кохані вояки, ми зв'язали килимки. Хоч вони й не показні, та м'якенькі й зручні, щоб в умовах фронтових ви застосовували їх. І рашистів гнали клятих з краю нашого завзято. До подушечок, до рушничків, ось рушничок. Звичайно, це не той рушник сакральний, що вишитий руками мами, але і в цьому рушничкові шлемо ми крихітку любові, домівки рідної частину для тебе, синку.
Започаткували павучки своєрідний волонтерський бізнес. Сплетені килимки вони розповсюджують між знайомих за символічний донат. На зібрані кошти купують тканину та основу для сіток.
Ми спочатку посилали ті килимки на фронт, але вони не дуже пользовались ими. Ми тоді вирішили організувати такой типа бизнеса. Вот на центральном рынку у нас есть Лидочка такая, она торгует своим, я ей несу туда килимки, и люди купляють ті килимочки, і иногда просто килимки не беруть, а дають гроші для Збройних сил України. Ввечері я приходжу і біля телевізора плету ці килимочки.
А ці гроші йдуть на покупку сіток, даже на дрони хватило у нас в грудні місяці.
Щодо потреб світлопільських павучків, волонтерки кажуть, що не відмовляться від будь-якої допомоги, адже на фронті немає зайвих речей. І закликають усіх робити по можливості донати та приєднуватись до їх дружньої волонтерської спільноти.